Як перша колона йшла, я була в дітей у Колісника, бо як почалася тільки ж війна, вони кричать: "Їдь до нас", у Колісники. Я там була. А тоді ж додому. Вроді перша колона зайшла, там окопались, вроді тихо. І я пішла назад додому, бо собака і птиця були. І тільки прийшла ж увечері, і до сусід, ну, до потруж іде, іду ж зразу. Чуємо, гудуть танки, гудуть і гудуть. Кажемо, це знову йдуть вони. Ми ж давай наблюдати, а це ж Прилуки Ічня траса. Ми дивимося, вони йшли і по трасі. І вони дійшли до коло, до, ну, у нас зветься ця є,
Дуброва.
Дуброва, до Дуброви. А там почали стріляти. І вони вернулися назад. І вернулись вони й поставали. Почали стрілянина там, щось той. Ми розійшлися додому. Тільки потемніло, і рев уже в нас тут. І вони як почали їхати, ми считали їх. Ну, триста сорок, по-моєму, одиниць техніки ми другу цю насчитали. А ми до війни наче знали, сміялися, кажуть, що буде повномасштабна, вже стягли росіяни до кордону техніку всю. Ми і сміялися. У нас тут іще одна живе, нас три подружок. І ми кажемо, а куди ж ми будемо тікати, як будуть, в общем, стріляти чи що. Ну, рішили там у одної погреб по східцях туди. Тоді сиділи усе время ото в погребі. Ну, а вони ж тут їздять, туди-сюди, оце ідуть, ідуть, отут поставляли, чи вони спеціально бензовози поставляли, щоб заправляти, чи що. Танки то туди, то сюди. І колона ж була ото до Колісників, і оце сюди до нас, і до кладбища, бо вони ото все техніка стояла. Ми вже боялись, а тоді один раз ракета прилетіла. Ми не думали, що, бо ми передавали своїм, кожне по тому, по своїх точках, куди передавали, скільки що прийшло, скільки де стоїть. І один раз як гагахнуло, і ми поняли, що це, ну, думали, що це стріляють наші, бо ми ж передавали, ми думали, що може їх це стріляють. І ми не знали, що то ракета, поки не це є, вже не вийшли ті кацапи.
Оказалося, що то ракета прилетіла, ну вона не розірвалася. Тільки приїжджали із Данії, одна головка ракети впала в мене за хатою, а друга ото там на полі. Ну і приїжджали і наші сапери, і з Данії. Ото сказали, що тільки оце є устройство взривне згоріло, ото гагахнуло. Ну, у нас, звісно, вікна повилітали всі. Сусід ось прийшов, позабивав мені фанерою усі вікна сплошним. І ми один раз стоїмо у неї в дворі, бачимо, у сусіда там дача, вони відбивають двері. А я кажу, ой, так він дивиться на нас, а другий з автоматом стоїть під забором. Вона каже, побігли до нас. Отако через хащі оці ці, і в нас була стежка, ми тудою ходили, бо тут же вони їздять, ходять. І першого березня це було, сніжок притрусив. Ми з нею ходили, ходили в мене в дворі, утекли ж от, вроді від їх. А тоді вона каже, пошли до Варі, пошли ми. Зайшли там у дачу, там поряд, а там порозкривато все. Ну я не, не подумала, що це опасно заходить у хату. Я думаю, ну пойду. Тоді вже пізніше пройшло в голову, а якби там вони ще були. Ну, вони там таке наробили, ну вони там нічого не знайшли, бо дача не той. Приходимо до їх, а в їх вже з погреба все винесли, з сарая і з погреба все винесли. Ну, шість днів ото ми так ходили сюди-туди. А тоді один день сидимо, чогось вони назад. Їдуть танки, і вже на танках, бо їх там стріляли, тут же воно дуже стрілялося. Чи наші, чи казали вони, там перша колона у колісниках за хатами ж окопала, так чи вони між собою перестрілювалися, чи то наші їх гатили. Що вибухи ж, вони як туди їхали ж, так усяка техніка. Ми ж ото дивилися, яка там і ракети тягли, і це є, що перехвачує. А то і у машинах тільки, там на танку сидять два-три чоловіки, а то вже чоловік по десять і більше на танках, і туди їдуть. Ми давай считати, один раз п'ятдесят танків пішло, одна колона пішла, друга. І коли ж оказується, що вони ж тікали, то вже назад. Ото таке було. Та хай вони тягнуться. Страшне ж пережили. Отой гул, вони гули, танки гули, оце через поле осюди. І от туди воно. Думаємо, ну куди вони їздять, чи кладбище рознесуть, чи куди там кладбище, куди вони. А в їх там, мабуть, ну не знаю, може якийсь той, бо там сарай стоїть пустий, і там видно, що там сиділи. Один раз ходимо з Валею, а Стрі- У селі стрілянина. Я кажу: "Ой, Валю, стріляють у селі". А вона каже: "Десь біля ставка". Коли іде сусід там від теля, повзе, вона там теж переповзала через городи, так каже: "Ви знаєте, Юрка вбили". Ото із того, із бронетранспортера просто його вистрілили.